Друзі, ви мене просили, щоб я вам показала, на що ми сліпця ловимо. Який ось такий, як він називає, капкан. Зараз чоловік покаже вам і розкаже, як його зробити. Дуже шикарна приспособа. Що там, вигнулося чи що?
Да, трішечки вигнулося. Ну, ось він в зарядженому состоянні. Тільки пружину я не натягую.
Ну, тепер розповідай, як він робиться, все детально.
Головне каркас. Десятка, дванадцятка. Тут заточили, щоб він заходив у землю. Це головне каркас. До цього каркасу
Бачите, яка відстань тут?
произвольна 20 см. 20-21. Произвольна від норі сантиметрів 5, щоб були бока від норі.
Та там не 5, мені кажеться, здається, 10.
Ну, 7, 8, 10. Ось, четверть у мене 20 сантиметрів.
Ага.
До цього каркасу от, шукаєте, підбираєте. Електрод може бути четвірка. На даний випадок у мене тут п'ятерка. Знайшов прутик п'ятерку. Дуже-дуже загострений. Дуже прямо такий уклон. Ось, бачите, як він повинен бути.
Ну, стой, я сфокусую камеру, ось так. Бачите, який він гострий, дуже-дуже гострий. Ось бачите, який гострючий.
На другому краю він від ланцюжка від цепу берете, кусочок відпиляли, для того, щоб пружину можна було причепити. Отакого о.
А ну якось давай на речі, ну сюди. Тому що не дуже видно. На фоні, о, ось бачите як?
Для того, щоб чіплялася пружина. До цього каркасу, що я вам казав, з цього боку приварюється, ну це треба до токаря. Ось така ось трубочка, щоб він проточив. Або якщо знайдете така, щоб підходила, щоб туди заходив цей спис, коп'йо, піка. Отак от, чітко, чітко, чітко. О, щоб він заходив. Зараз він трошки в мене підржавлений, треба нульовочку підчистити, щоб він произвольно падав, коли буде пружиною тягнути. Отакого. О. О. До цієї трубочки, так її назвемо, куди заходить коп'йо. З цього боку
Трубочка, скільки сантиметрів має трубочка?
6. На даний випадок 6, можна 7, там як що вийде.
6-7.
5, 6, 7 см, теж произвольно все. До цієї трубочки приварюється ось такий болтик з шляпкою снаружі.
Ось шляпочка, бачите?
Для чого? Для того, щоб пружина не вилітала звідси.
Бачите, ось такий наконечник оцей.
Пружина, до речі, за радянських часів був такий еспандер, називався, спортивний снаряд, качать мишці. От звідти пружина. Можете підібрати їх з любого, де що знайдете.
Та зараз в магазинах що хочеш.
Да, і в магазинах є. З другого боку до цієї трубочки приварюється така система. <clears throat> Тоже болтик, тільки шляпкою до трубки. Ось. Сюди приварюється, накручується гайка одна, а тут гайка і контргайка. Для чого? Щоб оця, ось, бачите, до цієї гайки приварюється оце о. Оцей, я на нього кажу, восьмерка. От він.
Ось бачите він.
Здалеку тако покажи його, я зараз покажу його. Ось оце о. О.
Оце воно приварюється от сюди, щоб воно отако ходило. До цієї восьмерки просто звичайнісіньку шайбу приварили, для того, щоб коли сліпець буде горнути землю, воно піднімає його тако.
Ми зараз вам покажемо це наглядно, просто майте на увазі, що вам потрібно. Ось такий прутик, це звичайний прутик.
Прутик ось от, просто дивіться, ось я поставив руку, ось о. Бачите, тут не треба велике робити дугу. А тут ось о, долонь поставив. Отакого. А от тепер примірно показую, як воно працює. Ми вже показували там на землі. Тепер показуємо тут. Отак от. Заряджаєте його. І в землі він стоїть отак от. Бачите? О.
Поверни на таку, поверни.
Такого.
Да, прибери руку. Ось так. Бачите, який він? Як він виглядає? Ось так. Це він в зарядженому вигляді. Оце все буде аж в землю.
У землі воно буде до тих пір, поки піка не коснеться самої землі. Отакого, щоб поверхня землі була отут.
Ну, ми зняли відео, ми покажемо, як це робиться.
Що відбувається? Ось що він іде, закриває сквозняк, протяг. Ну, що він не любить це все діло. Землею. От.
Бачите, і спрацював. Тільки земля торкається оцієї шайби, тут же зразу срабатує пружина.
Тут на цьому. А, ще забув, блін, забув, ще скажу.
Ого, дивіться, бачите, <laughs> вперлося прямо аж в стіл.
Ось все, треба близько-близько показати. Ось на цій восьмерочці отако робиться. Бачите, ось, щоб було тоненьке-тоненьке кручечок. Не кручечок, а таке от.
А як його показати?
Отакого.
Що це?
І для чого це? Для того, щоб отут на піки теж робите насічку. Бачите, ось все. О.
Угу.
Для чого? Для того, щоб оце могло зайти сюди. О! Отакого повинно бути. Щоб воно його тримало.
Угу.
Потім підтримується отакого, і потім вже натягується пружина. От вся система. Ну, от. І знову повторно. Бачите, воно тут одерже. Тільки він
На насічки, бачите, воно держиться.
починає цей п'ятачок сунуть, оця комедія злазить. Ось о. І виходить постріл.
Дивіться, аж <laughs> залізло.
Все.
Да.
Дякую за увагу.
Капкан ми показали, як його зробити, а зараз ми покажемо, як він працює. Ось ми знайшли норку. Ця норка вже не діюча, тому що вже в нас на участку немає. Ми вже піймали 3 крота і їх більш сліпця, тому що кріт, він шкоди такої не робить.
Сліпця.
І ось дивіться, що потрібно зробити. Бачите, чуть-чуть знімаємо землю. Буквально чуть-чуть.
Чуть-чуть лишаю.
Ну, да, ну, знімаємо, от бачите, ось скільки лишаємо. Сантиметрів скільки там? Сантиметрів 2-3, да?
2-3 максимум. Щоб товщина землі над норою була 2, максимум 3 сантиметри.
Ось бачите?
Далі беремо гілочку і встановлюємо собі напрямок норі. Куди вона йде? Туди, туди чи рівно. Оце ж така падла хитра, що він буде робити собі запасні виходи. От вона йде рівно, отакого. О.
Нора йде рівно, бачите? Чоловік вам показав паличкою, що вона йде рівно. І це ще гад працює так, що якщо рихла земля, він наверх не викидає землю. Він собі проходить по неї. А якщо тверда земля, от тоді тільки він горне наверх кучі. І ви можете побачити, що у вас на участку є не кріт, а сліпець.
Тепер встановлюємо капкан так, щоб оця шайба, яка на оцьому восьмерочці, заходила десь отакого сантиметрів 5 у нору. От. Бачите? Отакого. О. Тепер он до ото стоїть. О. Робимо міточкою пікою.
Бачите, піка тут.
Пробиваємо її.
Витягуємо піку
Забиваємо цю дугу так, щоб п'ятачок був. Ця шайба була отакого. О!
на уровні, бачите, ось так.
Бачите? Тепер встановлюємо піку. Так встановлюється піка. Натягується оця пружина. І ось воно.
Ось, бачите, натягнули пружину. Ось так.
Трішечки неправильно я зробив, тому що як ніс, то вигнулася ця дуга. Треба отакого вигнути його і знову.
Угу, дугу треба вигнути правильно.
О! Отако. О!
Дивіться, бачите? Вона аж в нору пішла. Бачите?
Так вона повинна бути.
Дуга. Ось. Аж в нору пішла. Тепер дивіться, натягується. Невдобно.
Та ж хочу не заважати на камеру. Воно неудобно.
Ось так. Бачите? Натягнули. Натягнули. Піка ось терчить. Бачите?
Там для неї вже місце є.
Місце для неї є он. Тут Бачите, де заходить ця дуга.
Дуга, не чіпай, бо зараз воно вставиться єле-єле-єле. На цій ось піки я потім ще не доказав, тут робиться насічка.
І дивіться, якщо кріт почне, не кріт, а сліпець, почне горнути землю, закривати цю нору, тому що він не любить, коли сквозник є, він дотрогується до цієї ось,
Землею давить на той п'ятачок, на ту шайбу.
да, на оцю шайбу давить і спрацьовує.
І що виходить? Показую на піку. Ось він давить, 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 воно хопс. І йому прямо за головою між лопатки заходить.
І бачите? Бачите, як спрацювала піка ця, вона прямо вбиває крота. Ой, не крота, а цього сліпця. Ну, я думаю, принцип роботи вам зрозумілий. Як робити цей капкан, ви теж зрозуміли. Ну, жінки це не зрозуміють, це потрібно чоловічі руки. Бо, ну, це не для середніх умов, я так думаю. Ну, нехай мене пробачать жінки, <laughs> ну, але це для мене темний ліс, якщо чесно. Ну, ось так. Ви піймаєте і на своєму участку у нас вже дуже багато людей, які зробили такі капкани і піймали дуже багато, і сусіди просили, і піймали сліпців на оці капкани. Кротик не заважає, він кротик шкоди не робить, він там букашки, таракашки свої їсть, ми його не ловимо. А оцього гадостю, цю сліпця, ми ловимо. Кротик іде поверху, його дуже легко розпізнати. Кротова ходи кротові, вони йдуть дуже близько під верхом. А цей сліпець робить дуже ну, глибоко нори. Бачите, скільки ми землі зняли, щоб ну, дойти до його нори. Він дуже глибоко робить нори свої.
Нору зараз лишаємо, а може ще якесь надибає.
Да, якщо він прийде сюди, значить ми знову закриє цю дірку, ми знову поставимо тут капкан.
Якщо він закриє.
Ну, зараз нема сенсу ставити, тому що ну, ми його вже виловили тут, слава Богу. На цьому все, друзі. Хай вам щастить спіймати такого ж кротяру, як і ми спіймали їх багато. Ой, сліпця, господи, що ж я... Ну, дай Боже всім, щоб піймали цього сліпця. А ще саме головне, щоб у нас настав мир, і люди спокійно змогли жити і планувати свої справи. А то зараз боїся і на день щось спланувати далі. До побачення всім. Мирного неба над головою.